Мир вам! Хочу з вами поділитися історією, яка дуже сильно торкається мене з Біблії, як три Божі мужі були в печі <laughs> і як вони вижили. Вогонь взагалі їх не зачепив. Це взагалі круто, це Боже чудо. І знаєте, в той час правив цар Навуходоносор. І пішов від царя наказ, що там всі мають поклонитися йому як ідолу. А три Божі мужі, <laughs> вони не збиралися поклонятися царьові як ідолу. Вони казали, ні, вони служили істинному Богу, поклонялися. І їм було байдуже, що буде з їхнім життям, що там їх всі засудять. Вони поклонялися істинному Богу. І цар наказав за те, що вони не поклонилися, кинути їх у піч. Там розпалили піч, ну там, понятно, що великі градуси були. І ті воїни, такі здорові, які їх кидали, вони закинули їх у піч, але вогонь був настільки сильний, що він уразив тих воїнів, і вони померли. І дивиться Навуходоносор, як у печі ті три мужі ходять. Ходять собі, а з ними ходить хтось четвертий. І Навуходоносор не зрозумів, нібито трьох, трьох кидали, а хто той четвертий? І наказав їм вийти з печі. Вони вийшли живі, <laughs> без жодного обгорілого. А той четвертий – це був Син Божий, який не залишив їх. І щоб нам спастися від вогню, того, що земля наша буде спалена вогнем, нам треба Син Божий, щоб зберегтися і врятуватися від апокаліпсису, який гряде на цілу землю, тому що земля, вона приговорена. Земля буде розрушена, і все, що є на ній, так само буде розрушене. І тому нам потрібен Син Божий, Слово Боже.